Працівники другого пологового будинку Вінниці вийшли на акцію протесту. На шістдесят діб під варту взяли водія, який насмерть збив трьох мотоциклістів. Понад сотню станин для військових виготовив майстер з Вінниччини Володимир Нагорний.
Через реорганізацію другого пологового будинку медперсонал закладу та мешканці Вінниці сьогодні вийшли на акцію протесту. О тринадцятій під стінами мерії за підрахунками Суспільного зібралися до півсотні людей. У руках плакати з написами «Ні закриттю пологового будинку номер два, руки геть, не позбавляйте жінок вибору». Серед учасників акції і Юлія каже, у другому пологовому на початку жовтня має народжувати другу дитину. Свого первістка дев'ять років тому теж народжувала там. Про те, що заклад планують закрити, сказала акушерка.
Ми недалеко живемо, знаю всіх лікарів, якби і там постійно на огляди приходжу і просто мені там подобається. Чому мені тратити, витрачати час десь серед ночі, зараз тим більш таку годину, що комусь щось пояснювати, зупиняти, чому, куди я їду серед ночі. Якщо я можу перейти там дві вулиці і я буду в пологовому вже.
Я теж народжувався в тому пологовому будинку. Свою дитину ми народжували там, нам все сподобалось. Якість відношень, якість послуг, відношення лікарів.
Світлана Вільчинська у другому пологовому працює акушеркою. Про те, що їхній заклад планують реорганізувати, каже, дізналася кілька місяців тому. Згодом інформацію колективу підтвердили офіційно.
Ніхто не вірив в цього, що таке може трапитись, тому що пологовому будинку нашому вісімдесят п'ять років. До Нового року сказали, що ми не будемо працювати. Ми запитували, десь нас приєднають, яка доля буде колектива.
Вийшла на акцію протесту, бо не хоче залишитися без роботи, каже ще одна учасниця протесту. У другому пологовому Юлія останні чотири роки працює медсестрою відділення новонароджених.
Хотілося б лишитися на цій роботі. Нам кажуть, що нас хочуть приєднати до третього пологового, але нас більше двохсот персоналу. Тобто нас ні, ну, не, ну, хай двадцять людей вони зможуть перевезти, а остальним що робити? Ну куди? Зараз ну, нема роботи знайти.
Закривати другий пологовий у Вінниці не будуть. Наразі йдеться про його приєднання до міської клінічної лікарні «Центр матері та дитини», каже директор міського департаменту охорони здоров'я Олександр Шиш.
Закриття не буде. За результатами роботи експертної групи і засідання медичної ради були надані рекомендації приєднати багатопрофільну лікарню до першої лікарні, а другий пологовий приєднати до центру матері і дитини. Весь персонал І всі будівлі приєднуються до центру матері і дитини. Всім буде запропоновано працевлаштування.
Роблять це, аби зменшити навантаженість на бюджет громади, бо послуги, які надає цей медичний заклад, можна отримати ще у чотирьох лікарнях міста.
Районна лікарня має стандартний набір приміщень, міська лікарня має такий же самий набір приміщень і відділень. І ще існує обласна лікарня, де так само повторюються ті самі профілі. Надавачів послуг багато, споживачів послуг залишається менше. І як наслідок заклади не дотримують фінансування. Чому? Тому що кількість послуг, яку вони пропонують, велика, а споживачів ну, набагато менше. З року в рік зменшується кількість пологів. Ну, до прикладу, якщо в місті Вінниці в дві тисячі шістнадцятому році було п'ять тисяч триста тридцять пологів, то в цьому році, по факту восьми місяців, ми вийдемо десь на три тисячі дев'ятсот, ну, може буде чотири тисячі пологів.
Питання щодо реорганізації другого пологового буде винесено на сесію міськради тридцятого вересня. Як проголосують депутати, розкажемо. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Інфраструктурна частина реформи охорони здоров'я в Україні стартувала цьогоріч у липні. Вводиться поняття кластерного закладу охорони здоров'я. Мета – знизити дубляж послуг у лікарнях. Наприклад, зараз районна лікарня має стандартний набір приміщень. Міська лікарня має такий самий набір приміщень і відділень, а ще є обласна, де повторюються ті ж самі відділення. Тобто надавачів послуг багато, а споживачів послуг менше. І як наслідок заклади недоотримують фінансування.
Відбулися зміни в законодавстві. З першого сьомого внесені зміни в низку нормативних актів, в тому числі в основи законодавства про охорону здоров'я. Цим рішенням починається структурна або інфраструктурна реформа в системі охорони здоров'я. Мета цієї реформи – знизити дубляж послуг і напрямків в лікувальних закладах, нівелюється вторинний і третинний рівні медичної допомоги, запроваджується кластерність, тобто будуть заклади загальні, ті, які обслуговують громаду, будуть заклади кластерні, це ті заклади, які потужні і будуть отримувати інвестиції від Міністерства охорони здоров'я, і будуть надпотужні заклади надкластерні.
Так на передовій нищать ворога з крупнокаліберного кулемета наші оборонці. Кулемет на станині, яку виготовив майстер Володимир Нагорний. А це вже Вінниччина. Цих дві станини закінчив виготовляти буквально перед нашим приїздом, каже майстер.
Фарбували вчора, а сьогодні вже там деякі деталі доробляли.
Загалом на виготовлення саме такої станини йде тиждень, каже Нагорний. Вона під крупнокаліберний танковий кулемет ка пе ве те. Вага такого кулемета до п'ятдесяти кілограмів.
Вони стоять на БТРах і на БРДМах. О, там і своєрідний приціл, так що його більше ним Без такої станини користуватись неможливо просто.
На станині передбачено три кріплення для кулемета – для мобільності, колеса та можливість наведення для чіткого влучання.
вісім кілометрів це летить куля, а ну, якби хай півтора кілометра так, щоб десь хорошо достати, то от придумали, щоб можна було навестися. Ну, що в руках його втримати, ну, нереально.
До станини готують відеоінструкцію.
Ну, да, ось першим ділом колеса. Зняв, забрав.
Ми знімали відео, щоб Володя показав, як воно правильно його використовувати, як воно правильно віджимається, зажимається.
Подшипникам напнувся відол. Подшипники там серйозні.
Виготовляє такі станини Володимир Нагорний безкоштовно. Матеріали привозить волонтер Денис Романовський. Каже, на одну таку потрібно до шести тисяч гривень.
Поки тут записували, дзвонило вже двоє станки. Ну, ціка- цікавилися з приводу станин. Бувають такі випадки, що хлопці самі е, перекидають якісь кошти, там, наприклад, на метал, чи бувало таке, що передають метал. В основному це збираємо, допомагають там бізнес. Навіть ті металобази, на яких ми купуємо, дають якусь, якийсь метал безкоштовно.
А це ще одна станина мобільна, встановлена на пікапі. Вона під Д Ш К калібром дванадцять і сім міліметрів.
Коли, не дай Бог, щось з автомобілем, тут виходить отаких дві, два, дві барашки ви відкручуєте, ну я, мабуть, не буду відкручувати. О. І ви просто його знімаєте і можете працювати лежачи з окопа, з вікна.
На виготовлення такої йде до трьох днів, каже майстер. Загалом Володимир Нагорний виготовив понад сто тридцять станків. Це понад десять модифікацій. Зараз замовлень дуже багато, крім Нагорного, за їхнє виготовлення взялись ще два підприємства у Вінниці та Барі.
Замовлення постійно, така, так, так би мовити, є своєрідна черга, тобто ми, ну, нікого не ставимо в пріоритет, у нас так простіше. Хто, хто раніше замовив, той в черзі, тому що когось виділяти, когось не, це єдина умова, щоб воно було туди, де бойові дії в першу чергу.
Цих три станини на передову везуть вже сьогодні. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
На шістдесят діб під варту без права внесення застави взяли водія «Форда», який в'їхав у колону байків. В результаті аварії двоє мотоциклістів і пасажирка байку загинули на місці. Запобіжний захід водієві обрали сьогодні у Вінницькому міському суді. За словами речниці поліції області Заріни Маєвської, затриманий виїхав на смугу зустрічного руху, де і зіштовхнувся з байками. Якщо провину водія доведуть, йому загрожує до десяти років в'язниці. Нагадаємо, Д Т П сталося в суботу вранці двадцять четвертого вересня неподалік села Носківці на автодорозі Виступовичі Могилів-Подільський, Вінниця.
п'ятдесятичотирирічний водій «Форда», житель Мурованих Курилівців, допустив дотичне зіткнення з попутнім автомобілем «Хонда», після чого виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з двома мотоциклами. Колона з одинадцятьох байків рухалася у бік Могилева-Подільського, загиблі жителі Запоріжжя і Києва. Опалювальний сезон в області має пройти без перебоїв. Відтак, очільники громад мають уже зараз подбати про альтернативні види обігріву. Першочергово тепло подаватимуть у соціальні заклади – школи, дитсадки, лікарні. Про це в інтерв'ю кореспондентам Суспільного повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Що нам треба буде робити, але наголошую, що температура в оселі не може бути. Ситуація важка, це, знаєте, баланс того в наявності, що в нас є і що нам треба буде робити, але наголошую, що температура в оселі не може бути менше вісімнадцяти градусів, і дали завдання, щоб кожна територіальна громада розробила для себе антикризовий план, якщо не буде газу, подачі газу. Тобто газ в сховищах є, але ми знаємо, що ситуація на війні така, що може бути що завгодно. І кожна громада розробила антикризовий план для себе, для того, щоб використовувати альтернативні джерела опалення. Насамперед хочу зазначити, що пріоритетом для нас є це контроль над тим, щоб опалення було в освітніх закладах, дошкільних закладах, соціальних закладах і закладах охорони здоров'я. У нас вісімдесят відсотків газифіковано в області, тому я думаю, що проблем з тим, що ми додамо альтернативні джерела, це і дизель-генератори, це і твердопаливні котли, ми, в принципі, пройдемо нормальний опалювальний сезон двадцять два двадцять три.
тринадцять прийомних сімей і три дитячі будинки сімейного типу приїхали на Вінниччину з початку активних бойових дій. Про це на своїй фейсбук-сторінці написала заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. На цих світлинах родина з Донеччини. Зараз вони проживають у селищі Сутиски Вінницького району. Родина виховує двох власних дітей і сім прийомних. Будинок, в який поселилися, побудований за державні гроші. Облаштували ж помешкання завдяки спонсорській допомозі і місцевої влади, написала Заболотна. Закупили м'які меблі, побутову техніку, ліжка. Понад вісім відсотків вінницьких школярів навчаються офлайн. На початку навчального року ця цифра становила три відсотки. Тоді до школи ходили лише першокласники. Зараз очне навчання відновили і для учнів других-четвертих класів. Єдина умова – наявність у закладах укриття. Про це Суспільному розповіла директорка міського департаменту освіти і науки Оксана Яценко.
В основному це початкова школа. Якщо ми починали з першого вересня тільки в одну зміну, і в нас було тисяча дітей е, невеликим, то на сьогодні у нас уже в деяких школах є по дві зміни. Ми починали з три і два відсотка, то сьогодні це вже, вже трошечки більше, ніж вісім відсотків. З кожним днем батьки все більше довіряють школам.
Нагадаємо, аби вчитися в офлайн форматі, батьки учня мають написати відповідну заяву. На вісім років до в'язниці можуть сісти двоє жителів Вінниччини за шахрайство. двадцятивосьмирічний чоловік і його тридцятитрирічна спільниця в соцмережах збирали гроші нібито на лікування безпритульних котів і собак. Під світлинами притулків для тварин вказували свої реквізити. За майже два місяці шахраї привласнили близько ста двадцяти тисяч гривень. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції області Заріна Маєвська. Про підозру затриманим іще не оголосили. Вчора у Гайсинському і Тульчинському районах слідчі провели обшуки. В помешканні затриманих вилучили гроші, комп'ютери і сім-карти. Досудове розслідування триває. Анастасія Понедюк з Вінниці здобула срібло і бронзу на тридцять восьмих всеукраїнських іграх з веслування на байдарках і каное. Проходили такі цими вихідними у місті Ковель. Третє місце дівчина здобула на дистанції двісті метрів, а срібло виборола на дистанції дві тисячі метрів. Спортсменка-вихованка міської дитячо-юнацької спортшколи номер два. Займатися веслуванням на байдарках і каное дівчина почала торік. Всього ж за першість боролися двадцять три команди, а це понад триста сімдесят спортсменів. Вік учасників від десяти років. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі п'ятсот сорок сім прізвищ.